Сьогодні у програмі «Спортмаркет». Американський боксер заробив більше всіх за минулий рік, причому не знявся у жодній рекламі.
Флойд штампує бакси своїми руками. Йому ні до чого усі ці дурниці.
Анатолій Коньков знайшов спосіб фінансово мотивувати гравців збірної України.
Сегодня мы рады заявить о том, что еще одним стратегическим партнером Федерации футбола Украины стало больше.
Футбольний бізнес УЄФА зростає на сто відсотків за чотири роки.
дві тисячі шістнадцятого року різниця між сумами розходів та потенціальних доходів збільшиться.
Американське видання Forbes – акумулятор світової фінансової інформації. Рейтинги, що їх оприлюднюють у цьому альманаху – сировина для аналізу. Ці класифікації рухаються у часі за шкалою актуальності, а отже, крайні едиції дослідження відповідають сучасним фінансовим характеристикам явищ.
And we spray everybody in the locker room after.
Якщо я відкриваю Forbes і не бачу там себе, то значить щось іде не так.
And I could see him thinking, and he was the first thing that he said to me when he came onto the field, I leaned down to him to give him a kiss and said, "Danny, you can do the champagne thing."
Я дзвоню в редакцію і кажу: агоу, хлопці, ви там помилилися, перерахуйте все іще раз.
That was the first thing.
У січні Forbes підбив підсумок заробітків спортовців за календарний дві тисячі дванадцятий рік, а не за спортивний сезон, який зазвичай триває з осені до літа. Статистика дала таку градацію. Найбільше вісімдесят п'ять мільйонів доларів заробив боксер Флойд Мейвезер. Останній, двадцять п'ятий у переліку, екс-чемпіон Формули один Льюіс Хемільтон. У нього двадцять вісім мільйонів. Більше всього у рейтингу гравців у американський футбол семеро, а найменше бейсболістів один Алекс Родригес. А загалом видів спорту вісім. Майже усі іноземці і лише один наш – Володимир Кличко. Він передостанній, двадцять четвертий, у нього, як і у останнього Хемільтона, двадцять вісім мільйонів.
Mein Freund, es war nicht einfach, aber es läuft. Mentale und innere Stärke, das ist mein Geheimnis.
Програма «Спортмаркет» провела дослідження і розклала суму заробітку окремого спортовця на складові. Скільки він заробив грою, а скільки на рекламі. І виявилася унікальна картина. Лідер двадцять п'ятки дві тисячі дванадцятого року боксер У напівсередній ваговій категорії Флойд Майвейзер зі Сполучених Штатів заробив усі гроші лише на ринзі. Це справжній феномен, який дуже рідко зустрічається на найвищому рівні. нуль цілих нуль десятих ніякої реклами, жодних контрактів, а вісімдесят п'ять мільйонів він отримав за два поєдинки дванадцятого року, в яких завалив на ринг Віктора Оскара та Мігеля Котто.
Флойд штампує бакси своїми руками. Йому ні до чого всі ці дурниці зі зніманнями в рекламі. Якщо наступного року ми проведемо бої проти Пак'яо та Бредлі, то за дві тисячі тринадцятий заробимо двісті мільйонів.
Мені Пак'яо тут таки у Форбсі другий у рейтингу. Він на рекламі заробив, проте ніщівно мало – шість мільйонів із шістдесяти двох. А отже, погляньте на таблицю спортмаркету. Боксери, так само як і гравці в американський футбол та бейсбол, а також два знаменитих пілоти Фернандо Алонсо та Льюіс Хемільтон – конкретні хлопці. І свої гроші вони заробляють потом і кров'ю. Ну, може, ще мазутом і газовими вихлопами. У золотій середині класифікації ті, у кого доволі гармонійно виходить поєднати спортивні зусилля і прагматичні стосунки із рекламістами. Леброн Джеймс та Кобі Брайант заробляють на знімальному майданчику навіть більше, ніж на баскетбольному. У футболістів Кріштіану Роналду та Ліонеля Мессі майже ідеальний паритет, так само, як і у байкера Россі, зірки Наскару Дейла Ернхарда та легендарного Міхаеля Шумахера, який взагалі повернувся у королівські автоперегони еф один, саме аби гарненько підзаробити на своєму великому імені.
третього січня мені виповнилося сорок чотири.
Reasonably intense in terms of how busy you are, what you have to do.
І цілком може бути, що на сезон дві тисячі тринадцятого року я вже не виїду на своєму боліді.
And it starts with the engine gets fired on, you go for a, a clutch bite point check, you then the physical start.
Мій час скінчився. Я хочу дати заробити молодим.
Однак є у світовому спорті група у смугастих купальниках, котру можна у повному сенсі цього терміну назвати лакшери сегментом. П'ять осіб із майже півмільярду спортовців планети можуть казати сміливо, що в них одна лише посмішка дорожча за їхню майстерність. Рафаель Надаль і Роджер Федерер на корті проводять часу стільки ж, як і на зніманнях, а отримують напряму від тенісу в рази менше. Дейвід Бекхем взагалі таке враження, що грає переважно у рекламі прохолодних напоїв, а гольфісти Філ Мікельсон і Тайгер Вудс, напевно, не помітили б, якби не отримали призові за виграні турніри. Їхні прибутки від реклами в десять разів переважають професійні заробітки. І такий приклад заразний, тепер усі, навіть діти, хочуть отримувати все, не витрачаючи нічого. Погляньте, як ваблять фінанси Тайгера Вудса дітлахів по всьому світу. Ось що є найкращою рекламою спорту на землі. Зелені мільйони. Дивіться далі у спортмаркеті. Мішель Платіні хоче перевернути уявлення європців про масові футбольні заходи. І просто за мить Федерація футболу готова платити футболістам гроші за виступи за збірну України. Програма «Спортмаркет» – грошове альтер-его світового спорту.
Два мільйони доларів США. На таку суму фінансуватиме партнер і спонсор Федерації футболу національну збірну України у боротьбі за вихід на чемпіонат світу дві тисячі чотирнадцятого року. За курсом Національного банку це приблизно шістнадцять мільйонів гривень. Оприлюднення цих даних стало можливим після підписання федерацією нового спонсорського контракта. Збірна України після трьох перших ігор у групі H набрала лише два бали і посідає п'яте місце в таблиці, випереджаючи лише Сан-Марино.
Перед новым тренером и футболистами украинской сборной поставлена максимальная задача попасть в финальную часть чемпионата мира две тысячи четырнадцатого года. Сегодня мы рады заявить о том, что еще одним стратегическим партнером Федерации футбола Украины стало больше.
Нове керівництво Федерації футболу для виходу зі спортивної кризи тепер застосує комерціалізований підхід. За кожну перемогу в семи матчах, що залишилося грати у відбірній групі, і навіть за нічию, гравці збірної отримуватимуть призові.
Два мільйони доларів титульний спонсор сплатить, як титульний спонсор національної збірної. І визначені бонуси за перемогу національної збірної команди України – це сума еквівалентна сто тисяч доларів під час офіційних і товариських матчів. І за нічию це п'ятдесят тисяч доларів.
Якби умови цього прейскуранту оголосили раніше, то за нічию проти Англії та навіть нічию проти Молдови, яка поставила під сумнів подальші шанси українців, футболісти вже могли б отримати по п'ятдесят тисяч доларів на команду. Ціни у федерації зазначають виключно у валюті, у національному українському еквіваленті це чотириста тисяч гривень. Більше того, мотиваційний план перемоги команди під орудою нового головного тренера Михайла Фоменка включає тепер і разовий призовий бонус в кінці відбірного циклу.
Ми виділяємо додатковий призовий фонд два мільйони доларів за вихід до фінальної стадії чемпіонату світу, який буде проходити на полях Бразилії.
А отже, в разі виходу збірної на мундіаль новий спонсор за рік витратить на футбол чотири мільйони доларів, тобто тридцять два мільйони гривень, з огляду на чинний курс валют. Це відкриває перед українським футболом чудові перспективи. Уперше стали частково відомі цифри витрат на утримання збірної команди. На запитання програми «Спортмаркет» про вартість одного виїзду команди за кордон відповів віце-президент федерації пан Лашкул.
Все залежить від того, як збірна, який результат має в тому чи іншому матчі, куди ми летимо, скільки нас летить, скільки журналістів на борту і так далі, і так далі. Я так відповім, так? Але якщо ми летимо в європейську країну Євроспілки, то менше ста п'ятдесяти тисяч євро нам оцей візит не обходиться. От рахуйте.
Спортмаркет рахує згідно даних Володимира Лашкула. Національній команді належить зіграти ще сім офіційних ігор, із них три на виїзді. Крім того, збірна проведе товариські матчі, повного графіку ще немає, виїзних поєдинків може бути не більше трьох. Якщо Україна не посяде першого місця у своїй групі, а займе друге, то змушена буде провести ще два матчі плей-офф, один із котрих у гостях. А це значить, що дві тисячі тринадцятого року може бути сім виїзних матчів команди. Якщо помножити це на сто п'ятдесят тисяч еврів, то сума складе один мільйон п'ятдесят тисяч у доларовому вигляді один мільйон чотириста тисяч доларів. Три чверті суми контракту з новим спонсором. Сьогодні у спортмаркеті стало відомо, Тайгер Вудс отримує за гру в гольф в десять разів менше, ніж за рекламні знімання. Гравці української збірної отримуватимуть гроші від спонсорів навіть за нічиї. І буквально зараз феноменальний план футбольної глобалізації в Європі. Майбутнє настає швидше, ніж ви боялися. Оргкомітет чемпіонату Європи з футболу дві тисячі шістнадцятого року у Франції оголосив назви десятьох міст, що прийматимуть матчі першості. Це Бордо, Ланс, Ліль, Ліон, Марсель, Ніцца, Сент-Етьєн, Тулуза, Париж і окремо передмістя Парижу Сен-Дені, де стоїть знаменита арена Стад де Франс, стадіон фінального матчу чемпіонату світу тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
Match contre le Brésil, euh, on est, on est tous tout de suite dans le match, dans une espèce de dire, euh, voilà, c'est le Brésil en face, on s'en fout, enfin, on perd, on perd.
Ми тоді виграли у домашньому фіналі у Бразилії три нуль і вперше в історії стали чемпіонами світу. Я разом із командою потім ставав і чемпіоном Європи, і хотів би, щоб нинішнє покоління повторило наш шлях навпаки.
Mais par contre, si on, si on, si on les gagne, si on est en demi-finale, et je peux te dire que tout le monde.
Виграли спочатку домашній чемпіонат Європи, а потім замахнулися і на мундіаль.
З часів тріумфу Зідана і збірної Франції минуло вже п'ятнадцять років, і футбольний бізнес значно виріс. Нині Європейська футбольна спілка УЄФА планує отримати від проведення чергової так званої континентальної першості порядка трьох мільярдів еврів прибутку. Для порівняння, дохід від євро в Україні та Польщі дві тисячі дванадцятого року склав півтора мільярди еврів, а дохід від євро у Бельгії та Голландії, котра якраз вигравала збірна Франції на чолі з Зінедіном Зіданом, сьогодні взагалі має кумедного вигляду. Тоді країни заробили дванадцять мільйонів еврів на двох, приблизно стільки саме, скільки витратили на підготовку.
дві тисячі шістнадцятого року різниця між сумами розходів та потенційних доходів збільшиться, адже Франція високорозвинута країна, на відміну від України та Польщі. Тут не потребують ремонту чи зведення автошляхи та залізниці, вокзали чи аеропорти, готелі і міські зони відпочинку. Переважно витрати підуть на суто спортивну інфраструктуру.
Французи готують десять арен, адже кількість команд у фінальному турнірі збільшиться до двадцяти чотирьох, а отже і кількість матчів з тридцяти одного до п'ятдесяти одного порівняно з дві тисячі дванадцятим роком. Вже відомі бюджети деяких нових стадіонів. У Ніцці готують проект арени вартістю двісті сорок три з половиною мільйони еврів. Причому вже знайшли покупця на назву. Називатиметься ристалище «Альянс Рівера», за що страхова компанія «Альянс» готова викласти мільйон вісімсот тисяч еврів. А у місті Ліль уже майже збудований новий Гранд Стад Ліль Метрополь на п'ятдесят тисяч глядачів. Вартість проекту двісті вісімдесят два мільйони еврів. Для порівняння, ен ес ка Олімпійський реконструювали за різними оцінками приблизно в півмільярди еврів.
The Euro uh, twenty twenty, it was a decision quite a decision to, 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 to bring to bring the Euro to the France and not the France only go to the Euro in Europe because we bring the Euro is the idea.
Чемпіонат Європи для Франції значить дуже багато. Саму ідею його проведення вигадав француз Анрі Делоне. Перший Кубок Європи відбувся в Парижі, тоді виграв ес ер ес ер. У Франції, в Парижі тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року я і збірна Франції вперше виграли цей турнір.
The idea was French. There is not enough.
А я досі залишаюся найкращим бомбардиром фінальних першостей.
The idea. Now we, we have the committee to think about what will be the best idea for what we have to do in eight years to have the European football legacy in Europe with the, with the
Дев'ять голів ніхто більше не забивав. І тепер у Франції ми проведемо чемпіонат Європи востаннє в тому вигляді, який він має зараз.
Йдеться про те, що Мішель Платіні задумав реалізувати свого грандіозного глобалістичного плану. Із дві тисячі двадцятого року футбольна першість Європи не матиме країни-господарки, а прийматиме матчі сама Європа. Цей геніальний з комерційного боку проект передбачає ігри в усіх куточках Європи, а це, за оцінками експертів, принаймні в десять разів збільшить капіталізацію чемпіонату. Поки відомо, що право на фінал і півфінал отримують стадіони, що містять не менше сімдесяти тисяч сидінь. І якраз київський ен ес ка Олімпійський може претендувати на це, адже капасіті ен ес ка сімдесят тисяч сорок місць, і це шістнадцятий за розмірами стадіон у Старому світі. Серед можливих претендентів на проведення матчів групових турнірів і ранніх стадій плей-офф називають українську Донбас-арену у Донецьку. Міста з різних країн, що прийматимуть матчі, визначать у кінці дві тисячі чотирнадцятого року. Наступної неділі у спортмаркеті українці на Дакарі викидають мільйони у вихлопні труби автівок. Фінансовий колапс кар'єри великого Майка Тайсона. Все це научно-популярний альманах про спорт у грошах. Е, точніше, навпаки, Спортмаркет на Б Т Б.